Вирішити одне із питань, яке сьогодні, ну, надзвичайно актуальне, це реабілітація психологічна, зокрема, і фізична військовослужбовців, які вже звільнені в запас, а можливо ще й не звільнені, але потребують якоїсь допомоги нашої, саме лікарської, реабілітологів, спеціалістів такого профілю, які, ну, дійсно, наші хлопці, дівчата там в захисті потерпають від того, що умови зовсім такі несприятливі для життя, і вони приходять, їх потрібно якось адаптувати до мирного життя. Тому є на меті створити програму таку допомоги. Але я так поспілкувавшись із Юрієм Євгеновичем, думаю, у нас є власні спеціалісти, досить кваліфіковані, які можуть надавати допомогу. Тому і виникла оця ідея приїхати до вас. У нас заступник Віта Олексіївна моя і Юля Питель, яка очолює відділ соціальної допомоги у нас в міській раді. Тому от вона саме цими програмами займається і допомогою населення, і саме, власне, військовослужбовцям і членам їх родин. Тому от хотілося б з вами поспілкуватися хоча б в загальних рисах, а потім уже конкретно, щоб ми і повідомили нашим військовослужбовцям, які будуть, зокрема, приходити до нас в міську раду, до неї відділ, і вона буде направляти, і ми, ну, в соцмережах також вже можемо оголосити, що вони можуть у вас отримати певну допомогу, чи певного спрямування це буде, чи це досить така широкого буде спектру подій. Ну і відповідно тоді з Юрієм Євгеновичем ми обговорити б хотіли б фізичну реабілітацію, наскільки це можливо в наших умовах, можливо, щось потрібно буде докупити з обладнання. Але в разі, якщо в нас таких спеціалістів може не вистачає, то тоді залучати відповідно якісь приватні підприємства, чи це фізичні особи підприємства, чи якісь інші, яких ми можемо на законних підставах залучати саме до таких питань реабілітації. Ну і погоджуємося, що якщо потрібно буде кошти виділяти, то ми з міського бюджету готові саме на це будемо виділяти.
Євген Олександрович закінчив Чернівецький державний медичний університет. Він дипломований лікар, медичний психолог. Цього року він пройшов спеціалізацію на базі Академії післядипломної освіти імені Шупика і отримав спеціалізацію лікаря-психіатра.
Це е, суттєвий здобуток нашого закладу, тому що кадрове питання завжди гостро в нас стоїть, і Віктор Іванович Бурба, який працює вже більше п'ятдесяти років, от, е, молоде покоління повинно не наступати йому на п'яте, але ми готували так, щоб е, лікар-спеціаліст, іменно психіатр, а медичний психолог у нас був підготовлений. Тому що е, в нинішні виклики часу, е, ви все правильно говорите, вони е, потребують, щоб е, отримати кваліфіковану психологічну медичну допомогу. Це дуже е, актуально на сьогоднішній день і дуже важливо.
Стосовно е, реабілітації військових, які вже е, звільнили в запас, от, а також членам їхніх родин, що я хочу сказати? Да, процес реабілітації – це непростий процес, але і це е, мультидисциплінарний процес. Да? Це і лікарі, е, фізіотерапевти, ерготерапевти стосовно фізичної реабілітації. Стосовно е, психологічної реабілітації, це е, займаються психологи, лікарі, е, психотерапевти, лікарі-психіатри. Стосовно психологічної реабілітації. Е, Зрозуміло, що е, війна – це не те, до чого ми готувалися. Да? Люди не готові. Це стрес, переживання, є безпосередня загроза життю. І коли вони повертаються у запас до мирного життя, оці переживання нікуди не проходять. З'являються скарги. Скарги на порушення як і в стосунках в сім'ї, з оточуючими, проблеми з здоров'ям. На превеликий жаль, люди чи то соромляться, чи бояться якогось осуду, і мало хто звертається. Але на сьогоднішній день у нас є можливість проводити на базі поліклінічного відділення ка ен пе Жашківська багатопрофільна лікарня консультативний діагностичний прийом, що передбачає прийом військовослужбовців, їх членів сім'ї, родини, проводити огляд, давати якісь рекомендації на подальше. За їхнім, наголошую, за їхнім власним бажанням, якщо вони хочуть, це і можливе і лікування таких психічних деяких порушень. От. І психологічний супровід, тому що е, психологічна реабілітація – це процес тривалий, да, який потребує е, витримки, терпіння. От. І не тільки самих військових, які до нас звертаються, але й всіх їх рідних.
Працюємо з восьмої ранку до шістнадцятої нуль нуль в кабінеті номер тридцять дев'ять. От, е, прийом може бути як за попереднім записом, так е, через реєстратуру, так і при особистому зверненні. От. І також прийом може бути, дуже переживають, конфіденційний. Тобто хочуть, будь ласка, конфіденційно, без е, зайвих записів, допомога буде надаватися. Так що просимо, звертайтеся, не бійтесь, тому що такі склали стереотипи, якщо звернутися до психолога чи до психіатра, значить це вже якби клеймо на все життя. Це неправда, тому що е, робота психолога, медичного психолога, психотерапевта спрямована на запобігання вже важких психічних порушень, а вони можуть бути, якщо своєчасно не звернутися. Легше е, провести профілактичну роботу, ніж лікувальну.
Шановні земляки, шановна громада, ви всі чуєте, є спеціаліст, не соромтеся, будь ласка, озвучені години прийому, конфіденційність гарантовано, записуйтеся або через реєстратуру, або напряму. Будь ласка, не нехтуйте цим, щоб не запустити хворобу, бо важко лікувати, її краще попередити. Дуже добре, тобто вже, незважаючи, не встановлюючи якісь рамки, що це буде з якогось там першого вересня чи першого січня, ні, вже можна от буквально сьогоднішнього дня вже можна відвідувати в рамках, все в наших можливостях, все в наших руках, лікарню ми зберегли на сьогоднішній день і будемо вдосконалювати, і також діагностичну базу. Ну, а спеціалісти є. Залишається ще прояснити питання з фізичною реабілітацією.
З фізичною реабілітацією тут є певні труднощі, складності, в якому сенсі. Фізична реабілітація – це є окремий пакет, який надає Національна служба здоров'я України. Там є свої кваліфікаційні вимоги по забезпеченню матеріально-технічному і кадровому потенціалу. Євгеній Олександрович вже наголосив, що крім лікаря-фізіотерапевта повинен бути ерготерапевт, якого ми зараз шукаємо. Ми проводимо підготовчу роботу для того, щоб залучити таких лікарів-ерготерапевтів, реабілітологів. От, і дійсно ми готові на заключення, залучення і заключення договорів по співпраці із приватними структурами, які надають послуги в, на теренах цього пакету, тобто реабілітація. Тому що питання дуже важливе, дуже актуальне. На сьогоднішній день є певні вимоги по обладнанню. Одного масажного стола вже замало, повинно бути медичне обладнання, вироби медичного призначення, направлені на реабілітацію. Вони дороговартісні. Я зустрічався З начальником управління охорони здоров'я при Черкаській облдержадміністрації пані Уманець Антоніною. Ми це питання оговорювали. Вони десь мають до нас приїхати подивитися, тому що щоб залучити кошти на придбання цього обладнання. База в нас є, нам треба обладнання і тоді залучити спеціалістів, і ми готові з першого січня підписати договор з Національною, будемо готові підписати договор з Національною службою здоров'я України.
Євгенович, можна констатувати те, що у нас, ну, місце є, кімната є, де можна це розмістити, і спеціалісти є.
У нас, да, у нас є спеціаліст, фізтерапевт, це Кравченко Антоніна Іванівна, у нас є масажист Завертаний, от, Славік. У нас є весь спектр лабораторних необхідних обстежень. У нас є кімнати для фізичної реабілітації, які укомплектовані швейцарською стінкою, біговою доріжкою, доскою Євмінова, але ще є вимоги по реабілітації, якщо брати іменно фізичну реабілітацію, враховуючи ті травми, які люди отримали при виконанні свого обов'язку по захисті держави, то там ще є обладнання, яке, ну, наприклад, рукавичка для того, щоб відновити обладнання, рухову властивість руки, там вартість є півтора мільйона. А гамак для відновлення функцій хребта і кінцівок, там, я навіть боюсь називати ці цифри, тому що управління це знає, міністерство знає, вони зараз теж працюють над цим напрямком, але там обладнання вираховується в десятках мільйонів гривень на сьогоднішній день.
Але без певного набору обладнання ми не зможемо отримати пакет, який буде оплачуватись Національною службою здоров'я.
Да. Крім обладнання, нам ще потрібні спеціалісти. Ми, е, ну, на сьогоднішній день е, ми надаємо медичну допомогу е, людям, які отримали е, пошкодження під час виконання бойових дій. І навіть в розділі реабілітація ми залучаємо і ерготерапевта із е, приватного медичного центру і мед. Ми залучали фахівців з приватних структур по масажу. Вони приїжджали на волонтерських засадах, робили в нас масажі військовослужбовцям. Тобто ми в цьому напрямку працюємо.
В Жашківській громаді чи є такі приватні підприємці, в яких є необхідне обладнання? Чи це наскільки вартісне обладнання, що немає?
Ну, такого обладнання, Юрій Андрійович, чесно, ще немає.
А можна вже на сьогоднішній день сказати, ну, які з мінімального набору ми можемо надавати послуги, ну, наприклад, масажні.
Рухова реабілітація, бігова дорожка, швейцарська стінка, доска Євмінова, це при враженнях хребтах, там, ну, в такому сенсі. Також Фізичні вправи, фізична лікувальна фізкультура. Фізкультура, вони під наглядом спеціалістів це все проводять, і люди з ними працюють, і військовослужбовці задоволені такою роботою.
Ну, тобто це вже можна робити. Ну, як ви чуєте, дорогі жителі нашої громади, вже можна проводити найпростіші, можна так констатувати, і середньої тяжкості реабілітаційні заходи. Звертайтесь, будь ласка, також в нашу лікарню Жашківську. Можемо надавати послуги. Ну, а я попрошу головного лікаря, щоб він надав нам довідково, яке обладнання необхідно для того, щоб вдосконалювати реабілітаційні послуги. Ну і будемо тоді роздивлятися виділення з міського бюджету коштів для того, щоб цю базу поповнювати.
Крім того, що є реабілітація для військових, актуальна на сьогоднішній день є реабілітація після перенесених мозкових інсультів. Люди отримують медичну допомогу в закладах міста Умань, а на реабілітацію приїжджають до нас.
Ну, отак буде найкраще, щоб ми і могли надавати після поранень, після якихось ушкоджень на передових позиціях і паралельно також надавати послуги для того, щоб було таке обладнання, щоб послуги надавали як то після інсульту чи якихось інших захворювань цивільним громадянам. Це тільки початок, тому можна констатувати те, що з чогось потрібно починати, ну і до чогось рухатись, а до чогось це буде вдосконалення. Це також поліпшення, на яких позиціях і стояла, і я стою, і налаштовую депутати міської ради, це вдосконалення матеріально-технічної бази нашої лікарні.
Ми поступово е, рухаємося при допомозі депутатського корпусу, вас, так як ви переймаєтеся проблемою, ми дійсно покращуємо матеріально-технічну базу. Цей процес дуже дороговартісний, дуже важкий, але зрушення є і на кращу сторону.
Посттравматичний синдром. Якщо з таким питанням звертаються, то тоді можна?
Можна, але потрібно розуміти, що цей посттравматичний стресовий розлад, він не формується там за день, за два. Да? Значить, згідно класифікатору захворювань, від появи перших ознак, це тривога, неспокій, порушення сну, повинно пройти хоча б три місяці. Через три місяці, якщо ці, ця вся симптоматика зберігається, от, і ряд інших симптомів, ми вже говоримо про посттравматичний стресовий розлад. Якщо людина далі не звертається, да, не лікується, не проходить е, психологічну е, реабілітацію, через півроку ми вже говоримо про тяжкий розлад особистості. От, є таке поняття, як адаптаційний розлад особистості. Вплоть до того, що людина, ну, в лапках стає інвалідом, вона не може співіснувати з іншими людьми, конфлікти, ну, набагато гірше. Хочу скористатися нагодою раз зробити таке невеличке оголошення, що якщо є військовослужбовці, в яких останнім часом спостерігаються дані такі проблеми, як тривога, порушення сну, конфліктність, або родичі бачать зміни поведінці. Не намагайтесь їх силоміць направляти до психіатра чи до психолога, тому що це буде провокувати ще більший напад агресії. Скоріш потрібно їм пропонувати, да, такими словами, чи не хотів би, чи не хотіла б ти. От. І, як показує досвід, поки людина сама не захоче, ну, дуже важко працювати.
Ефекту не буде.
Да, ефект буде малий.
Потрібно перелік всіх видів послуг, які ви можете надати нам. Зараз люди звертаються до відділу соціального захисту, щоб ми могли сказати дійсно, чи можуть звертатися з- і за якими конкретно.
Дивіться, пер, це консультація, діагностика, лікування за потреби, от, і реабілітація.
Щоб ви нам зробили пропозиціях.
Це чотири основні таких напрямки. Тобто людина прийшла, ми з'ясовуємо причину, от, проводиться збір анамнезу, анамнезу захворювання, анамнезу життя, все береться докупи, визначається, якого ступеня є порушення, да? Чи це ще просто реакція на стрес, да, пережитого, чи це вже ознаки початку посттравматичного стресового розладу. Відповідно до е, ступеня порушення психічних процесів е, ми вже розробляємо подальшу тактику. Да? От. Чи то буде просто психотерапія, да, на початку, чи вже потрібно залучати і фармакотерапію.
Програма лікування.
Ну, і саме крайнє це вже госпіталізація.
Ну, знову ж таки, підход іде індивідуальний. Лікарем складається індивідуальний діагностично-лікувальний план, план, і по мірі того, як ці пункти будуть виконуватися і мати позитивну результативність, от, лікування може бути як амбулаторне, так і стаціонарне.
Я думаю, це не остання наша буде зустріч.
Не останнє.
Буде цікаво, наскільки люди сприймуть нашу роботу, скільки буде звернень, наскільки це буде масово, чи потрібно нам буде розширяти сферу послуг і спеціалістів. Можливо, ну, будемо бачити, тому що служать досить багато людей. Ну, а вже як буде розвиватися це, ну, зрозуміло, буде розвиватися, чим успішніше ми будемо надавати кваліфікованіше допомогу, тим більше до нас будуть звертатися.
Завітали за чого, щоб ви звернулися до сімейних лікарів, до яких звертаються саме люди, і вони розуміли, що в нас є такий лікар, окрім Віктора Івановича Бурби, і саме Євген Олександрович, ми і всім людям оголошуємо, що він буде надавати таку допомогу військовослужбовцям, як діючим, так і звільненим у запас, а також і членам їх родин. Відповідно, вони щоб направляли до нього. Розуміємо це і людям наголошуємо, що можна через сімейного лікаря це зробити, сімейний лікар дасть направлення, а можна це зробити конфіденційно, звертаючись безпосередньо в кабінет до Євгена Олександровича. Тому до вас велике прохання провести невелику нараду із сімейними лікарями. Вони повинні розуміти, всі лікарі, що це люди, що це військовослужбовці, що це люди, які постраждали, можливо, навіть від агресії Росії, а військовослужбовці, відповідно, від нанесених травм. Тому все це з розумінням мають віднестися і знати, що в нас є такий лікар, і направлення саме давати туди.
З Євгеном Олександровичем ми знайомі і направляли ще до цього наших пацієнтів, він як і психолог працював, направляли, були вже в цьому році військовослужбовці, направляли до нього і не лише військовослужбовці, були члени сімей військовослужбовців, тому лікарі у нас обізнані з цих проблем. Ще раз зберемося і відпрацюємо цей алгоритм направлення. Зразу, коли почалася оця військова агресія, то хлопці, які поверталися, у нас були такі звернення. І дуже задоволені, от в мене є такий пацієнт, в нього є мама, в цього пацієнта відправляли. Є там, е, в мене пацієнтка моя, вона із багатодітної родини, тому я не можу сказати, ми дуже задоволені оцею допомогою і співпрацею. Тому і будемо...
Тобто ви можете констатувати те, що ми на правильному шляху, і ми це
Да, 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 да. Ми вже направляли, я навіть, ну, як, і з ним ми говорили, тому, в принципі, тут ніяких проблем не буде перешкод. А лікарів, так, так.
все дуже добре. Дякуємо вам і дякуємо наперед працівникам сімейним лікарям.